Ну, як же я люблю таких людей, самокритичних. Ну, я впевнена, що то, що ти написала, і появилось старе помойне відро. Я впевнена, що ти саме за себе це і кажеш. Ти саме те відро, куди зливаються всі помиї світу. Так, а я кров з молоком. Так. Ой, зараз кайфану. Зробила отакі нагідки. Ну, королева, шалена південна жінка. А ти саме ото. А я красотулька з хорошими зубами своїми. Угу, до речі. Так що, вчись, дорогенька, як себе треба вести з людьми. Я розумію, що як сама себе не полюбиш, то тебе ніхто не полюбить. Я бачу, що ти себе дуже мало любиш. Раз зайшла сюди, до мене на сторінку, і кажеш отаку фігню всяку про жінку, яку ти не знаєш. А можливо, знаєш і просто заздриш. А заздриш чому? Я навіть не знаю, скільки тобі віку, скільки тобі. Мені це не цікаво. А заздриш, бо я радію життю навіть в такий тяжкий момент. Так, я вмію. Я вмію і радіти, і сумувати, і плакати. І когось теж трошечки знімаю людям стрес. Вони коли дивляться мої відео, хтось посміхається, а хтось, як ти, от веде себе як оце лайно. Так. І тому я знаю, ну, саме головне, що немає людей, яким би було пофіг. Вони дивляться, і у них є емоції. Гарні, погані. От тільки що була в Аврорі, купувала подаруночок один, так, одної людині. І до мене підійшли люди, сказали: "Привіт, ми тебе знаємо, ти з нашого міста". Підходять і кажуть: "Дякую, дякую за позитив". Так ось, дякую таким, як ти, які теж є. Бо без вас мені було б не цікаво тут, а так все добре. Отаких, як ви, побільше. І я знаю ж, яка ж я чудова. Я королева, я королева, шалена жінка, шалена. Муа!